Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. До вашої уваги представляється робота на тему дослідження та програмної реалізації методів аутентифікації на основі розпізнавання обличчя. Мета була у дослідженні та програмній реалізації мов аутентифікації за біометричними показниками користувача, а саме на основі розпізнавання обличчя. Постановкою завдання була дослідження та розробка реалізації методу на основі біометричних даних користувача, а саме на базі розпізнавання за біометричним ідентифікатором двомірним зображенням обличчя. На цьому слайді зображення схема роботи біометричної системи. Контрольний шаблон порівнюється з еталонним шаблоном, який створюється на основі зразків певної фізіологічної або поведінкової характеристики користувача, взятих при його реєстрації в біометричній системі. Оскільки ці два параметри, контрольний та еталонний шаблон, рідко коли збігаються, то біометричній системі доводиться приймати рішення про те, як саме вони будуть збігатися. Ступінь збігу повинна перевищувати певну порогову величину. Розподіл біометричних систем на ринку. З графіку видно, що на перше місце займає система відбитку пальцем, яка має таку яка потребує додаткове обладнання, а саме сенсор. Другу лідуючу позицію займає геометрія обличчя. Можна виділити, відзначити те, що великий вплив надається розробників смартфонів, які розповсюдили систему аутентифікації на основі селфі-камери. На пересічному ринку це пояснює масовим наданням технологій типу Face ID. Недоліки 2D-методи аутентифікації і способи їх нівелювання. Недоліками є низька статистична достовірність, представляються вимоги до освітлення, зовнішні перешкоди, такі як сонцезахисні окуляри, та відхилення голови, які неприпустимі. У мірі співвідношення та порівняння еталонних та отриманих зображень використовувалось кореляційне зіставлення. Традиційною технікою порівняння поточного зображення з еталонним ґрунтується на розгляді зображень як двовимірних функцій яскравості. При цьому вимірюється або відстань між зображеннями, або міра їх близькості.
Функція ковзає по зображенню, порівнюючи перекриті ділянки розміром MN від шаблону, використовуючи метод нормалізованої крос-кореляції, ковзання відбувається зліва направо та зверху вниз. Результати записуються в змінну. Мета полягає в тому, щоб виявити найвищу ступінь відповідності для кожного розташування T над I і записується в метрику матрицю результатів R. Кожне місце X, Y у R містить метрику відповідності. Було обрано три основні пороги: більш або дорівнює 0,84 – це аутентифікація пройдена успішно, 0,81, 0,84 – повторна аутентифікація, і якщо менше 0,81, то аутентифікація пройдена невдало. На слайді представлення порівняння мов програмування для розробки. Для взаємодії веб-застосунку було обрано мову JavaScript. Мова програмування для модуля розпізнавання було обрано C++, що демонструє таблиця. І у якості середовища розробки використовувалась Microsoft Visual Studio саме через комфортну роботу з бібліотекою OpenCV. На слайді наведена структурна схема програми. При проектуванні майбутньої програми було
Трішки швидше, якщо можна, да, там на 10-му слайді наведено схему роботи, да, там, ну, і так далі, да, ви вже так досить довго. Да.
Так, тут наведена основна схема роботи для захоплення зображень, як саме користувач повинен входити в систему за допомогою цієї програми. Для подальшої роботи було визначено порогового доступу. Видно, що була створений графік, кількість аутентифікації та значення коефіцієнт кореляції, де у точці 0,83 два графіка перетинаються. Значення в даній точці буде пороговим для системи, та при значенні порога розпізнавання 0,83 помилки першого та другого роду для даної системи будуть мінімальні. Результати тестування при експериментальній перевірці повинно було перевірити помилку першого та другого роду. Кількість експериментів для обох помилок становить по 100 експериментів. Також для підрахунку першого